Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». Дніпро-1 Панатінаїкос, Ліга Чемпіонів. Найцікавіше. Кого з дніпрян не взяли на матч? Хто грає у грецькій команді? І які арбітри працюватимуть на матчі? Про це і не тільки у нашому випуску прямо зараз. Отже, Дніпро-1 дебютує у Лізі Чемпіонів. Вівторок, 25 липня, Словаччина, Кошице, Ліга Чемпіонів, другий кваліфікаційний раунд, перший матч. Історичний для підопічних Олександра Кучера. Уперше команда з Дніпра зіграє у найпрестижнішому клубному євротурнірі. Пряма трансляція матчу на нашому каналі, на першому футбольному о 20:45 у вівторок. Усі разом вболіваємо за Дніпро-1 і перемагаємо. Чекаємо на вас. У заявці Дніпра-1 на Лігу Чемпіонів є Артем Довбик, і це, мабуть, найприємніша новина для прихильників команди з Дніпра. Футболіст прийняв рішення продовжити співпрацю з клубом. Нова угода форварда збірної України діє до червня 25-го року. Головний тренер Олександр Кучер прокоментував рішення Довбика так. Я розумію, що він продовжив контракт, щоб Дніпро-1 його вигідно продав, а не для того, щоб залишитися тут. Ми розмовляли з ним, і він сказав, що хоче грати у Європі, зазначив Кучер в інтерв'ю українському футболу. Раніше у засобах масової інформації була інформація про те, що Жирона іспанська виявляє інтерес до Артема Довбика. Серед новачків Дніпра-1 можна відзначити те, що підписали Василя Кравця з Полтавської Ворскли, Дениса Мірошніченка з Олександрії, Євгена Волинця, воротаря збірної України з Колоса Ковалівки, Олега Горіна та Максима Третьякова. Усі вони заявлені на матчі Ліги Чемпіонів. Натомість незаявлений півзахисник Олександр Назаренко. Також поза заявкою опинилися голкіпер команди Роман Мисик, який нещодавно приєднався до Дніпра-1, та бразильці Біл та Вітіньо. Нагадаю, що у минулій єврокубковій кампанії українці вийшли в плей-офф Ліги конференції, але Дніпро-1 програв там кіпрському АЕКу. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже 90 тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це більше ніж 15 мільйонів переглядів за попередній рік та понад 2 мільйони переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними.
Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас. Далі про суперника Дніпра-1 – Панатінаїкос, віце-чемпіон Греції, серйозний суперник. Це один із найуспішніших та найстаріших грецьких футбольних клубів за усю історію. Панатінаїкос 20 разів вигравав чемпіонат своєї країни, проте востаннє це робив у 2010-му. Усього більше 40 трофеїв та фінал Кубку європейських чемпіонів. Щоправда, знову далеко це було й давно, 1970 рік. А ось сьогодні зелені, як іще їх називають за кольором форми, не можуть складати конкуренцію своїм одвічним суперникам у Греції – Олімпіакосу та ПАОКу. Щось мені це нагадує, друзі, а вам? Чи зможе Дніпро-1 пройти грецький клуб? Пишіть у своїх коментарях під цим випуском. Ваша думка цікава і важлива. Чекаємо. Отже, розбираємо Панатінаїкос. Трансферна вартість усіх футболістів цього клубу 50 мільйонів євро. Найдорожчий гравець – словенський нападник Спорар. Всього 5 мільйонів євро коштує. У складі 22 легіонери, 10 гравців різноманітних збірних Греції, Словенії, Ісландії, Угорщини, Сербії та Албанії. Головний тренер команди Іван Йованович, 61-річний серб. Тренує команду вже 2 роки. До цього тренував в Еміратах Аль-Наср, у Кіпрі Апоель та Іракліс. Його улюблена схема гри 4-2-3-1. Тренерський штаб Панатінаїкоса напередодні старту у Лізі чемпіонів зміг підписати нових футболістів і підсилити склад. Поповнили ряди Панатінаїкоса Джурічич, Младенович та Єдвай. Також із Копенгагена повернувся Зека. Ну і придбали за 3 мільйони євро нідерландського півзахисника Вільєну. У складі грецької команди є двоє гравців, які дуже відомі українським вболівальникам. Це екс-гравець донецького «Шахтаря» Бернард та Вербіч Беньямін, який грав за київське «Динамо». У минулому сезоні бразилець був гравцем основи. Він зіграв за Панатінаїкос 35 матчів. Забив всього, правда, 2 голи, віддав 5 асистів. А ось словенець частіше виходив на заміну. У це міжсезоння Панатінаїкос зіграв 7 матчів, здобув 5 перемог, одна нічия і одна поразка. Поступилися підопічні Йовановича іспанському Райо Вальєкано. Захисникам української команди треба звернути увагу на словенського нападника Андража Штопара, який дуже класно проявив себе у це міжсезоння.
Перший матч Дніпра-1 та Панатінаїкоса розсудять італійці. На матчі буде працювати і система ВАР. Головний арбітр матчу Даніель Кіфі. Його асистенти, його співвітчизники. Ну а ось матч відповідь відбудеться 1 серпня в Афінах. Пряма трансляція також на нашому каналі на Першому футбольному. А що ж буде після Панатінаїкоса для Дніпра-1? Так от, друзі, Дніпро-1 зіграє з Марселем французьким у третьому раунді кваліфікації Ліги Чемпіонів. Звісно, якщо пройде грецький Панатінаїкос. Ну а якщо Дніпро-1 вилетить від Панатінаїкоса, то зіграє зі Славією Прага у третьому раунді кваліфікації Ліги Європи. Це були футбольні новини. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Підписуйтесь і підтримуйте наш україномовний канал. Наші наступні трансляції: вівторок, 25, Дніпро-1 Панатінаїкос о 20:45, а у четвер матч Ворскла Діла о 20:15. Анонс усіх трансляцій каналу Перший футбольний ви знайдете у розділі «Спільнота» на нашому YouTube-каналі, а також у соціальних мережах Першого футбольного: Facebook, Telegram, Instagram. Усіх запрошуємо. Разом нас майже 90 тисяч. Чекаємо і на вас. Пишіть. Слава Україні! Ваш Перший футбольний.